Ай! Оу! Санта Клаус вже прийшов, на оленях прискакав. Ти себе в кіно знайшов, на екрані це дива. А зима тобі несе фільми, де себе впізнав. Що ж, давай вмикай скоріш, що вмикать кіножурнал. Байки, новорічні байки, саркастичні байки, гумористичні байки. Я так люблю вас, байки, новорічні байки, саркастичні байки, гумористичні байки, зимовий випуск.
Мама, тітка Тоня, ми вдома.
Допоможіть розібрати пакети. Тут стільки їжі, ніби на чорний день.
Схоже, їх немає.
Та не може бути. Мама казала, що вони повернуться до обіду.
Зараз запитаю, де вони там застрягли.
Через двісті метрів поверніть праворуч. Поверніть праворуч. Далі один кілометр. Рухайтесь прямо. Через триста метрів поверніть ліворуч.
І куди це навігатор мене знову введе?
Поверніть ліворуч.
Я вже проїжджала тут хвилин двадцять тому. Так, синку.
Мам, привіт! Ми з Катєю вже вдома.
Е, скажи мамі, що бабуся мандаринки передала.
О, вже повернулись від бабусі. Молодці.
А ви коли будете? Ви казали, що приїдете до обіду.
Скоро, синку. Я трішки затрималась в Буковелі, та за годинку вже буду вдома.
Мамо, а можна друзів покликати? Самим удома нудно.
Можна, тільки я тебе дуже прошу, нічого там не рознесіть.
Дякую, мам. Чекаємо на вас. Yes.
І розігрійте собі щось по... поїсти.
Поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч.
Ти знаєш, що це означає?
Святкуємо вдома і ніхто не заважає.
Алло, Христя, ти не зайнята? Приходь до нас в гості.
Міша, привіт! Є якісь плани на сьогодні?
Аріна, приходь, буде круто. Так, мама і тітка затримуються.
Мирослав, привіт! Батьків вдома немає. Не хочеш прийти? Тільки візьми щось смачненьке з собою.
Ти казав, що хата пуста, а тут ці двоє. Чого?
Та звідки я знаю? Ну це ж район багатіїв. У них он мерседеси, бентлі, бехи. Вони з сім'ями взагалі на Мальдіви, в Буковелі. І то навіть чорну ікру і не по акції купляють.
Ні, ну ти як завжди, а от тепер сиди й думай.
Зима на вулиці, а такий дощ іде.
Що ти, всіх своїх обдзвонив?
Так, Міша сказав, що мандаринки принесе.
Як вирулить?
Та зачекай. Он. Їх не видно.
Що не видно, довбень? Вони зайшли всередину.
Та у вікнах їх не видно. В будинку порожньо.
Цього разу я промовчу. Але не дай Бог щось піде не так.
Все, пішли. Що ти як ведмідь?
Та я все чую.
Сьогодні наш день, колего.
Давай без зайвих слів. Що будемо брати? Телевізор, сервіс?
Який телевізор, який сервіс? Гроші шукаю. Ну, бабло.
Через двісті метрів поверніть праворуч. Поверніть праворуч.
Треба звідси якось вибратись.
Ну що ти хочеш знайти в тому холодильнику? Зовсім дах поїхав.
Я голодний, ясно? Думав, може, що залишилось.
Ну що, наївся? Де нам тепер ховатись? Ми тут як на долоні.
Може, просто втечем?
Та куди тікати? Без бабла я звідси нікуди не піду.
Скільки їх там? Табун?
Це фіаско, братан.
Хочеш мандаринку?
Я не буду їх чистити.
Що, боїшся вимазатись? Вона не любить мандарини, в неї алергія на цитруси.
А чого у вас ялинка така гола? Що, іграшок немає?
Все в них є, може, не було часу прикрасити, так?
А ви думаєте, чого вони нас покликали? Не царське то діло ялинку прикрашати.
Чуєш? Вони, походу, не збираються виходити з хати.
І що ти пропонуєш? Вийти непоміченими з дому повного дітей?
Ну, ну не обов'язково непоміченими. Можна просто приховати те, що ми грабіжники.
Ні, ні, його одягну я.
Я його перший помітив!
В тебе борода є? Який з тебе Санта Клаус?
Ну а хто я тоді? Зубна фея чи що?
Та ні. Будеш різдвяним ельфом.
Ну можна я хоч штани візьму?
Ех, я вже так зголодніла. Давайте вже свої мандаринки. Хавай, тільки не обляпайся.
Може, тіктоки поснімаємо?
О, ти по дорозі весь час говорила про якийсь новорічний тренд.
Мені сподобалася ідея, може, знімемо?
О, далі без мене. Не чоловіче то діло, тіктоки знімати. А ми поки вам мандаринки почистимо.
Santa, bring a baby back. I don't wanna lose him yet. I will hang up the mistletoe, and I hope his heart will know. Santa, bring a
Ой, щось я переїв твоїх мандаринок. Міш, Кат, де у вас вбиральня?
Прямо по коридору і направо.
А чого двері закриті? У вас там що, сейф?
<laughs> У нас в туалет тільки по талончику пускають.
Та я не жартую.
Хоу-хоу-хоу! Веселого Різдва, діти!
Ти що, Санта? Це не жарт?
Так Різдво ж тільки через два тижні.
З наступаючим! Е, Санта просто хоче вас привітати з наступаючим Різдвом, а?
Да.
А ти взагалі хто?
А я... А я взагалі різдвяний ельф. Так, діти, ви взагалі як? Добре поводили себе в цьому році, а?
Ми чудово себе поводили, містер Клаус і Ельф.
О, це ж прекрасно! А може, ви нас за стіл запросите, а то не відчувається гостинність?
Звісно, проходьте.
Серйозно? Нам тікати треба, а не сидіти тут і чай пити з цими дітьми.
Та тихо ти! Звідси легше буде дістатися до дверей на подвір'я.
Щось вони мені не подобаються.
Та чому? Це ж Санта.
Угу. Зараз доп'ють чай і дадуть нам подарунки.
Угу, подарунки. Вони зараз кармани чимось наб'ють і втічуть.
Не подобається мені, як вони оглядають наш будинок.
Угу, ніби хочуть щось поцупити.
Та сперти вони щось хочуть. Дивіться, ельф кишеню цукром уже набиває. Почекайте. Ельф, Санта, підійдіть на сюди.
Якщо ви про подарунки, то подарунки ми дамо вам після.
Ні, містер Санта і містер Ельф. Я бачу, вам дуже сподобався наш цукор.
Що ви маєте на увазі, мої маленькі любі друзі?
Ви ж прикарманили аж п'ятнадцять пакетиків!
Не знаю, як з Різдвом, але костюмована вечірка в них вийшла на ура. Ну що ви, два брата-акробата?
Це, звісно, не цукор. Але, думаю, вам без різниці.
Кажи, що ви хотіли вкрасти.
Та нічого!
Чого ви були у ванні? Чого ви хотіли нас обдурити?
Та не хотіли ми вас обдурити. Ми актори з театру, новорічна вистава на носі. Ну, того я був в костюмі.
А ми тут до чого?
А як ви потрапили в будинок?
Ну.
Через камін!
А виходити як планували?
Через двері.
Та чого ж? Як зайшли, так і вилетите через димохід. Ми допоможемо.
Діти, я вдома.
Ви не повірите, в нас таке сталося.
Ми спіймали грабіжника!
Ці двоє хотіли обчистити наш будинок.
Але вкрали лише цукор, і то не винесли далі подвір'я.
Вони заховалися у ванні і прикинулись Сантою та ельфом.
Тож ми їх впіймали і зараз будемо карати. Так, досить. Я викликаю поліцію.
А можна хоча б одну мандаринку?
Ні!